І я ще одне говорю, що Візит з першого дня співпрацьовував із іншими мерами, такими як Пономаренко і Глухов. Вони були не демократичними, вони були не нашими, але вони співпрацювали. А вже не говорячи про Надошу і про Білана, Візит там постійно, навіть останній, оце кампанія 12-го року, коли Надоша спочатку був нібито в стороні, а був цей Шаповалов, а потім вже в останній день виступив Надоша, і ну, на обласний Харківський суд передали і все-таки відстояли Візит. І я хочу сказати, що мене здивувало відношення Бабаєва. Він же був бютівець, був нібито демократ, і ми його підтримували, а потім оказалось, що він оказався українофобом. Українофоб той, що ненавидить українське.
А скажіть, будь ласка, а чому візит написано по-російськи?
І зараз, дивіться, слова написані на українській, а візит спеціально написано на російській мові для Бабаєва, щоб він прочитав, що це візит по-українськи і з крапочкою, а Бабаєв таких букв не знає.
А всередині буква ні, ми вже написали зараз по-українськи, але тоді було написано так.
І з крапочкою. Ні, візит це по-російськи написано спеціально для Бабаєва, а рядом не де рядом.
Ось ряд. Поряд, поряд.
О, а ну покажи.
Для нього, щоб йому переклад для нього.
Да. Переклад. Значить, ми перекладаємо слово візит по-українськи із крапочкою.
Для Бабаєва.
Хай не переживає.
І справ.
І тому я хочу сказати, шановні, дякуємо вам, що ви підтримали. Ми, стара гвардія, теж не стаємо в стороні. Я надіюсь, що все-таки демократичні сили на Україні, ну в області ми не бачимо цих сил, а на Україні все-таки підтримують наш візит, і щоб, якщо Бабаєв дуже хоче, щоб його сильно показували, як йому хочеться, хай робить своє телебачення і хай там красується на тому телебаченні. Ми його дивитись, звичайно, не будемо, ми будемо дивитись візит. І цього я вам всім бажаю.
Друзі,